Вітаю, дорога церква, дорогі друзі. Радий бути разом і сьогодні розважати про Ісуса Христа, про цінність тієї жертви, яку Бог зробив для нас, щоб кожен сьогодні грішник мав можливість врятуватися, мати спасіння. І тема моєї проповіді сьогодні це буде «Розп'ятий Христос, розп'ятий Христос, виклик егоцентричному серцю». Розп'ятий Христос – це виклик егоцентричному серцю. Ми можемо сьогодні думати по-різному, правда? І дуже так часто буває, що те, як я про себе думаю, воно може трохи відрізнятися, ну зовсім трошечки від того, як мене, про мене можуть думати різні люди. Також, думаю, ви погодитесь, що люди в нашій сім'ї можуть знати і оцінювати наше життя трошечки по-іншому, ніж люди, з якими ми пересікаємося, можливо, доволі рідше. Або люди, які з нами вчаться, можливо, трошки знають більше, як ми реально вчимося, або люди, які з нами працюють, реально знають, як ми працюємо, себе поводимо, ніж інші люди, які проводять з нами менше часу. Скажіть, будь ласка, яка різниця між цими купюрами? Це одна купюра і це інша купюра. Так, і ще раз показую, для кого поганий зір, да? <laughs> Різниця в триста гривень. Окей, я зрозумів. Добре, яка ще різниця? Там Леся Українка. <laughs> Так, цінність. Різна цінність, да, це різниця, про яку Роман сказав. Це фактично різниця між цими купюрами, це їхня цінність. І навіть як те, те, що вони трошки прим'яті, як моя сорочка, все одно їхньої цінності поки що не втрачена, поки вони цілі. Я думаю, що е, багато людей, вони чули і знають про Ісуса Христа. Але Христос, один той самий Христос. Не дивлячись, що цінність Ісуса Христа, тієї жертви, яку Він зробив, вона не оскаржується, вона абсолютна, але для окремих людей Христос має різну цінність. Жертва Ісуса Христа, про яку ми сьогодні згадуємо, проголошуємо, вона для різних людей має різну цінність. І тому дуже коротко сьогодні хочу з вами порозважати про те, що може впливати, <clears throat> що може впливати сьогодні на цінність, і чи є для мене сьогодні цінним Ісус Христос. І ми буквально подивимося з вами три причини. Це не вичерпний список і може бути більше причин. Ми подивимося сьогодні буквально з вами три причини, які можуть сьогодні заважати мені сприймати правильно Ісуса Христа, Його жертву, що може мені сьогодні заважати в тому, щоб Христос був для мене реальною цінністю. Текст перший, який я хочу прочитати, це буде перше Коринтян, перший розділ, двадцять третій вірш. Ми потім пізніше до цього тексту ще повернемось. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, а для греків – безумство.
Павло, коли пише до Коринтян, він говорить, що є різні категорії людей. І в цьому тексті в Коринтян він буде говорити про те, що є три категорії людей. І декілька з них – це категорія людей як юдеї, і інша категорія – це греки. І Павло каже про те, що для цих людей Христос має різну цінність, але він однаково не дуже цінний, тому що є певні причини. Різне відношення до Ісуса Христа. Різне відношення до Ісуса Христа у цих категорій людей. Давайте прочитаємо ще один текст, це буде Луки, другий розділ, тридцять четвертий вірш. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері, ось цей поставлений на падіння і піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. І цікавий текст, коли, пам'ятаєте, прийшла Марія з Йосипом для того, щоб в храм принести жертву, і Симеон зустрічає Ісуса Христа, Марію Йосипа, він бере ще маленько тоді Ісуса Христа, він проголошує певні пророцтва і до Марії, і про Ісуса Христа. І тут сказано, що Ісус Христос – це буде особистість, яка буде, е, написано, ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. Чому він так говорить? Е, під час е, життя Ісуса Христа, перед тим, як Христос прийшов, фактично можна було поділити на чотири категорії людей. Юдеїв можна було поділити на чотири категорії. Перша категорія – це юдеї, які чекали, що прийде якийсь великий небесний герой, і він прийде на землю і зробить щось таке, знаєте, unreal, щось нереальне, щось таке, знаєте, щось незвичне, і він врятує Ізраїль. Він врятує Ізраїль від е, рабства. Друга категорія людей – це євреї, юдеї, які е, чекали, що народиться новий цар з Давидового дому, котрий відновить славу Ізраїля. І, звісно, вони ж не планували і не думали про славу Ізраїля як ту, що, е, знаєте, від, про відновлення стосунків євреїв з Богом. Тому що ми знаємо, що коли прийшов Христос, і був храм, і були ще служіння, правда? Але ми знаємо, що з останнього разу, коли е, остання битва була вавилонян з Єрусалимом, то е, в, написано в Біблії, що хра, слава Божа, вона залишила храм. І слава Божа вже ніколи не спускалася, не була присутня в храмі. І вони мали б задуматись, чому слава Божа більше з того періоду, навіть коли відновився храм Єрусалимський, коли Ірод його відновив потім, трошки розбудував. Але там не було головного. Слава Божа вже не наповнила той храм. Були священники, були жертви, було ходіння, але слава Божа не наповнила. І знаєте, коли слава Божа наповнила цей храм? З приходом Ісуса Христа. Коли пройшов Ісус Христос. Але була така категорія людей, які чекали, що сам Господь втрутиться надприродним шляхом в дії історії, і Він зробить Ізраїль вільним. І була ще дуже маленька група людей, які їх називали під назвою «мирні в країні», які не мріяли про якесь там, знаєте, армію, тотальне там відродження, про насилля якесь там, а вони вірили в те, що спокійне Боже очікування, що прийде час, і вони проводили свій шлях і своє життя в молитві. Молитві до Бога, що Бог, коли прийде час, Він втрутиться і Він звільнить Ізраїля, так, як цим захоче Господь. Тому юдеї жили по-різному, очікуючи Месію. І вони очікували, різні юдеї очікували різного Месію. У кожного з них були очікування, у кожного з них були бажання стосовно Ісуса Христа. перше Петра, другий розділ, шостого по восьмий вірш написано: «Адже в Писанні зазначено, ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений». Коли Симеон казав про Ісуса Христа, він казав про те, що Ісус Христос, Він буде для одних на падіння, а для інших на піднесення. І написано, що адже в Писанні зазначено, ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Дивіться, як Петро каже, так описує Ісуса Христа. Це певна цінність. І він каже, що отже для вас, як, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували е, будівничі, він став наріжним каменем. І каменем спотикання, і скелею спокуси. Вони спотикаються чому? Тому що не вірять в Слово. Не вірять в Слово, не сприймають Слово Боже. На це вони поставлені. Тому, е, коли людина не вірить в Слово Боже, коли не вірить в те, що Слово говорить про Ісуса Христа, Ісус Христос для неї є тією особистістю, через яку він спотикається. Йому дуже важко сприйняти, якщо людина не сприймає Боже Слово. Повірити в, дійсно в цінність Ісуса Христа і в цінність Його жертви. До Єфесян, другий розділ, з п'ятого по сьомий вірші написано: «Нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю. І воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом де? На небесах». Дивіться, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Христос буде для одних як спокуса, для падіння, для інших для піднесення. Для кого? Люди, які визнали свою гріховність. Написано, кого нас, котрі були класні, котрі робили дуже багато класних справ, У кого була е, хороша самооцінка? Нас, котрі були мертві через наші переступи. Біблія говорить, що всі люди, абсолютно всі, згрішили. Як ми казали, у нас у кожного може бути своя оцінка стосовно себе і стосовно свого життя. І вона буде залежати від того, дивлячись, з ким ми себе порівнюємо. Дорога церква, дорогі друзі, коли ми себе порівнюємо з особистістю Ісуса Христа, Біблія говорить, що кожен з нас, ми абсолютно грішні і нікчемні, і нам кожному був потрібен, потрібен Ісус Христос. І тому люди, які визнають свою гріховність і визнають, що їм потрібен Ісус, що та жертва, яку Христос приніс, вона цінна для них, для них Христос є цінністю, і вони дорогоцінні в очах Ісуса Христа. І таких у людей написано, Бог воскресив нас разом з Ним в Ісусі Христі і посадив разом на небесах. Уявіть собі, ви визнаєте, що ви грішник, що вам потрібен Ісус. І вже зараз, знаходячись тут на землі, ви є вже власниками небесного наслідування там на небі. Дивіться, воскресив нас разом з Ним в Ісусі Христі. І що зробив? Посадить потім разом на небесах? Вже посадив. Вже посадив разом на небесах. Бог вже приготував кожному грішнику, який визнає жертву Ісуса Христа, місце на небесах. Отож, ми бачимо, перше, хочу звернути увагу, що різні люди в часи Ісуса Христа, до приходу Ісуса Христа, в сьогоднішній час, різні люди по-різному відносяться до Ісуса Христа. Для різних людей Ісус Христос і Його жертва мають різну цінність. Сьогодні хочу, щоб кожен з нас порозважав, яку цінність має для мене Ісус Христос. Чи дійсно для мене цінна та жертва, яку Христос зробив? Можливо, це для мене просто як історія, можливо, для мене це звичка, що раз на місяць ми згадуємо про цю подію. Але чи реально докорінна ця подія, жертва Ісуса Христа, те, що Господь зробив колись, має сенс для мене сьогодні? Чи реально для мене це сьогодні важливо? Три причини егоцентричного серця, що заважають прийняти Христа як Спасителя. Три причини хочу запропонувати. Їх набагато більше Біблія може описувати. Сьогодні просто хочу сфокусуватися саме, сфокусуватися саме на них. Прочитаємо перше Коринтян, перший розділ з двадцять першого вірша. «Оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить безумством propovidi. Бо юдеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, а для греків безумство. А саме для покликаних іудеїв і греків Христа, Божу силу і Божу премудрість». Егоцентричне серце.
Фактично всі люди мають егоцентричність. В когось вона більше проявляється, в когось менше. Вона може мати різні форми. Але ми маємо перевіряти сьогодні своє серце на те, чи моє серце сьогодні захоплено Ісусом Христом, любов'ю до Нього, любов'ю до Його Слова. Чи сьогодні, намагаючись бути поряд з Христом, я просто хочу, щоб Бог влаштував все в моєму житті і владнав так, як мені хочеться. Ми можемо з цього уривку першого Коринтянами тут розділити декілька категорій людей. Одна з таких категорій – це греки. Чим вони відрізняються? Що про них сказано? Бажання зрозуміти логічно. Їм треба мудрість. Вони намагаються Христа, Бога, помістити в межі свого розуміння, в свою парадигму. Що таке парадигма? Це такий певний світогляд людини, так як вона вірить, так як вона бачить світ, Бога, себе. І кожна людина живе своєю певною такою парадигмою, зі своїм світобаченням, баченням Бога, баченням себе в цьому світі. І бачимо, що категорія людей можна кавички греки назвати, да? Можливо, хтось з нас грек, я не знаю. Подумати, да, можливо, хтось є такі, да? Можливо, хтось по-іншому себе сприймає, да? Але ми зараз говоримо не про національність, да? Ми говоримо про світобачення. Хто такі люди? Да? Це бажання вмістити Христа в свою логіку або в свою особисту парадигму. Коли люди такі філософи, да? Ви, вони люблять поговорити, порозважати, але вони намагаються все пояснити логічно. Якщо Бог, якщо Ісус Христос десь логічно не вписується в їх парадигму, в їх світобачення, то що вони роблять? Вони нехтують Ісусом Христом. Тоді Христос не є для них цінним. Не може бути для них цінним Ісус Христос, якого, дії якого вони не можуть пояснити. Не може бути такого Бога. Але мені дуже подобається, якщо буде вам цікаво, колись подивіться відповідь е- Кента Ховенда на, на запитання, хто такий Господь. Він там говорить про матерію, про час. І він каже, як, як може бути Бог, який створив е- матерію, створив час, простір, е- і, значить, його хтось мав створити. Тоді він дуже таку цікаву відповідь каже, якщо Бог, якого ви вірите, ви можете вмістити в час і в простір, в матерію, то це не Бог. Бог, в якого я вірю, він поза часом, він поза матерією, він поза простором. Бог, якого я вірю, ми не можемо пояснити. Якщо ви можете логічно пояснити всі дії Бога в вашому житті, значить ви вірите в іншого Бога. Бога, якого проповідує Євангеліє, це Бог, якого людський розум не може повністю осягнути всі його дії. Але на, на такі найважливіші моменти маємо зрозуміти, що це Господь, який любить людину. Це святий Господь, який ненавидить гріх.
І Він зробив все можливе через Ісуса Христа для того, щоб дати сьогодні надію кожній людині. Тому є категорія людей, яка бажає вмістити Христа в свою логіку або в свою парадигму. І коли люди це не можуть зробити, то вони нехтують Ісусом Христом. Його жертва, Його особистість не стає цінною для них. Друга категорія – це бажання наказувати Богу, що робити, або просити Його, і Він має це виконати. Це юдеї. Вони просили чудес. Пам'ятаєте, вони до Христа кажуть, ну докажи, що ти реально ти Месія, що ти Господь. А ну зроби якесь чудо, ну зроби якийсь фокус. Вони провокували його. І чи робив це Ісус Христос на їх забаганку? Ні. І чи робив Христос чудеса? Так. Коли це було потрібно, коли він бачив цьому необхідність. Але коли люди просто його випробовували, а ну зможеш чи не зможеш, а ну давай докажи, Христос цього не робив. Є інша категорія людей, яка постійно в житті вона намагається щось отримати, щось таке містичне, якийсь досвід, знаєте, щось таке емоційне, щось таке надприроднє у стосунках з Богом. Вони завжди бажають, щоб Бог щось робив, якийсь, знаєте, якийсь ексклюзивчик в їхньому житті. Якщо Бог цього не робить, якщо немає яких надмірних емоційних переживань в їхньому житті, якогось чуда, хоча Бог і зараз він сильний робити чудеса, і він їх робить. Амінь. Але коли люди шукають саме цього від Бога, щоб Бог за їхнім бажанням робив якісь чудеса в їхньому житті, і Бог цього коли не буде робити, Бог не буде цього робити чисто за їхню забаганку, бо Він Господь. Він Господь, Він задає тон, а не ми. Такі люди, вони що роблять? Вони теж вони знецінюють жертву Ісуса Христа. Вони знецінюють самого Ісуса Христа. Він не стає для них привабливим. Чому? Третя причина – це егоцентричність серця. Егоцентричність нашого серця. Про що вона говорить? Що ми вигода відносин з Христом? Це спільне для обох типів. Для людей, які шукають мудрості, намагаються в логіку свою помістити Ісуса Христа. Для людей, які шукають якихось чудес, чогось неймовірного в своєму житті. Щоб Бог за їхнім бажанням, за їхньою молитвою просто гори перевертав. Бо саме вони так захотіли. Бог може це робити. Бог діє за нашими молитвами. Але коли наше серце смирене, впокорене, і ми даємо місце тому, що Бог робив за своєю волею. Але коли людина намагається стати таким маленьким Богом і керувати, і намагається маніпулювати Богом, цього ніколи не буде. Чому? Тому що серце егоцентричне. Люди хочуть, щоб Бог робив так, як вони хочуть. Вони хочуть отримати Бога мудрості так, як вони цього хочуть. Вони хочуть розуміти Бога так, як вони цього хочуть. Вони хочуть, щоб Бог діяв так в житті, щоб це було зрозумілим саме для них. Вони хочуть, щоб Христос робив саме тоді певні моменти в їхньому житті, коли вони про це благають і просять. І це егоцентричність. І це проблема цього серця. Тому що Бог Ісус Христос, який помер на хресті, який говорить, хочеш бути моїм учнем, ти маєш бути готовим заплатити певну ціну.
І такий Бог, він не вписується в рамки цих людей. Тому хочеться сьогодні, щоб кожен з нас, ми перевірили своє серце. Чого я шукаю сьогодні від Бога? Чи не намагаюся я сьогодні логічно просто пояснити, вмістити Бога в свою логіку, в якусь свою коробочку, щоб Бог був для мене зрозумілим? Чи намагаюся сьогодні, в кавичках, змусити, в лапках, да, змусити Бога робити так, <clears throat> як мені того хочеться? Чи намагаюся сьогодні маніпулювати Богом, щоб Він робив саме так, як я його прошу? Інакше я не готовий слідувати за Ісусом, інакше я не готовий сприймати Його жертву, інакше я не готовий, щоб Христос і Його жертва були для мене цінними. Це дуже важливе питання. Єзекіїля, тридцять третій розділ, <clears throat> Бог звертається <clears throat> через пророка <clears throat> до свого народу. тридцять перший, тридцять другий вірші. Так, вони приходять до тебе гуртом, як приходять в мій народ. <clears throat> Сідають перед тобою і слухають твої слова. Але що роблять? Але не виконують їх. Адже вони роблять лише те, що для них приємне. А їхнє серце захоплюється лише чим? Прибутком. А ти для них наче милозвучний співак з гарним голосом. Дякую гарно. Як хороша музика. Отже, вони вислуховують твої слова, але виконувати їх що? Не збираються. Бог говорить через Єзекіїля до певного народу, до євреїв тоді. Але, друзі, я думаю, що в певний момент в житті ми можемо бути дуже схожими. Люди, які нас оточують, вони можуть бути дуже схожими на цих людей, які, е, як вони сприймають людину, яка їм говорить істину. Як хорошу музику. Слухай, так класно говориш. Клас, вообще, ідеї супер. Знаєте, у мене там був такий, е, такий, знаєте, такий жарт у мене з одним, е, з моїм другом. Е, він коли там, е, там взявся за себе, так, знаєте, тримав себе там е, в такому спортрежимі, е, там в нього дієта, він все там важить, це все таке, вообще молодець. Я йому кажу, слухай, Юрчик, кажу, ти для мене приклад. І він розумів, коли я так кажу, це означає, що і я так робити не буду. Ти для мене приклад, ти красавчик, ну <laughs> я так робити не буду. Знаєте, ми можемо в житті своєму так само сприймати, коли Бог говорить до нас через своє слово. Змінись, покайся, зміни своє серце, звільнись від гріха. Коли Бог, Він хоче достукати до нашого серця, показати нам іншого Христа.
Ми можемо казати, слухай, класно говориш, ти для мене приклад. Можемо сьогодні так казати Ісусу Христу, слухай, Христос, ти для мене приклад жертовності, любові, але я не збираюсь його наслідувати, я не збираюсь змінювати в своєму житті. Написано в Давиді Єзекіїля, що вони приходять до тебе гуртом, як приходить мій народ. Вони мають видимість мого народу, вони мають певну релігійність, певні традиції. Але він каже, що сідають перед тобою, слухають твої слова, але не виконують їх. І другим віршем він говорить, що вони навіть не збираються виконувати. Є видимість. Чому? Тому що вони роблять тільки те, що їм приємне, і їхнє, захеп... їхнє серце захоплюється лише тим, що від чого вони мають користь. Є від цього користь? Буде мені від цього добре? Окей, Христос, я це зроблю. Мені треба тут змінитися, а що я буду за це мати? Немає тут користі, немає мені вигоди. То тільки пожертва, показати приклад Ісуса Христа, мені це не цікаво. Отож, друзі, декілька питань на застосування. Як я відношуся до Христа та Його жертви? Чи є дійсно Ісус Христос сьогодні цінним для мене? Чи є Його жертва сьогодні дійсно цінною для мене? Пам'ятаємо три причини, які можуть мені сьогодні заважати. Ми розуміємо, що всі люди по-іншому відносяться до Ісуса Христа. Перша – це коли я намагаюся Бога вмістити свою логіку. Друга – це коли що? Коли я, да, я маю бажання вимагати від Бога, щоб Бог був як паличка-виручалочка в моєму житті. Третій момент – це моє егоцентричне серце, яке завжди хоче вклонятися собі. І це ті причини. Тому питання до мене, враховуючи ці, ці загрози в моєму житті, як я відношуся до Христа та Його жертви? Другий момент. Як я реагую, якщо Бог допускає речі, яких я сьогодні не можу зрозуміти? Можливо, ви сьогодні проходите шлях і вам не все зрозуміло. Але це не означає, що Бог вас залишив, чи Бог вас не любить, <clears throat> чи Бог десь відволікся на іншого. Може, Бог сьогодні зайнятий тим, щоб е, було все добре е, у Максимових, так, і забув сьогодні про мене. Або щоб було добре ще у когось, да? Або, може, сьогодні Бог дуже зайнятий студентами-медиками, щоб вони гарно навчалися. А про мене Бог забув. Може бути таке? <laughs> Ні, друзі. Тому як, як я реагую, якщо Бог допускає речі, яких я сьогодні не можу зрозуміти? В таких випадках, чи залишається для мене цінним Христос та Його жертва? Чи лишається для мене Бог Богом, який все контролює і все бачить, який мене любить? Чого більше шукаю? Бога чи чогось від Нього? Дуже класно мати благословення від Бога. Амінь? Ми бажаємо мати благословення від Бога. Амінь. Але коли це єдине, що мене приваблює в Ісусі Христі, це моя проблема. Найперше, що мене має приваблювати в Ісусі, це сам Ісус, Його особистість.
І далі Бог за своєю волею, якщо Він захоче, Він нас благословляє, бо хоче благословляти своїх дітей. Але мотивація моя, мого серця, чому я сьогодні шукаю Ісуса? Я шукаю Ісуса чи тільки того, що я хочу від Нього отримати? Мене цікавить Ісус Христос чи містичне переживання, бажання побачити щось незвичне. Дуже багато людей захоплюються чимось, знаєте, таким надприроднім, щось таке зробити, щоб Бог якось по-особливому і саме через мене що зробив. І коли вони цього не отримують від Ісуса, вони розчаровуються. Або придумують собі іншого Бога, якому вони будуть служити. І служать такому Богові, але це не Ісус Христос. Чи не роблю я сьогодні спроби наказувати Богу, що і як Він мав би зробити? Подумайте за останній місяць, тиждень часу. Про що ви просили Бога? Як ви просили? Який був стан вашого серця? Ви просили з смиренням в серці, з розумінням, що Бог може відповісти по-різному. Можливо, ви відповідали якісь, отримали якісь відповіді, які вас не влаштовували, яка була ваша реакція. Наша реакція говорить про дуже багато. Чи не намагаюся вигадати собі іншого Бога, більш простого та зрозумілого? Слушай, Боже, для мене це дуже складно. Я собі зараз намалюю портретик іншого Бога, якому буду служити, якому мені все зрозуміло. Так часто буває, коли люди не можуть зрозуміти, що робить Господь, не можуть повірити в Його святість, Його любов і те, що Він робить, зробив для людей, вони обирають вірити в іншого Бога. Треба в когось вірити. Це закладено в людину. І він просто обирає вірити в собі іншого Бога, якого сам собі намалював. Чи є цінною для мене жертва Христа, якщо Бог не виконав всіх бажань мого серця? Чи лишається для мене Ісус Христос і Його жертва цінною, якщо Бог не зробив того всього, про що я його просив? Це дуже важливий момент. Чи мотивує мене те, що зробив для мене Христос, робити заради Христа більше, ніж те, що мені подобається чи вигідно? Є речі, які в служінні Ісусу Христу мені може подобатися. Можливо, комусь подобається проповідувати, комусь подобається співати, можливо, комусь подобається займатися душопікунською роботою. Я не знаю. Можливо, є речі в вашому житті, коли вам подобається те, що ви робите для Бога. Але, можливо, Бог колись в нас попросить підвищити планку і зробити те, що Бог хоче від нас, але, можливо, нам не буде це дуже подобатись. Пам'ятаєте Йону? Те, що просив від, від нього Бог, воно не вкладалося в його парадигму. Бог не вкладався в його світогляд, який має бути Бог. І в його житті були проблеми, він почав тікати від Бога, тому що в його серці були його власні ідоли, які заважали почути Бога. І це дуже важливий момент.
Чи мотивує мене те, що зробив для мене Христос, робити заради Христа більше, ніж те, що мені подобається чи вигідно? Чи вірю я, що розп'ятий та воскреслий Христос є для мене силою та премудрістю від Бога? Чи вірю я, що розп'ятий Христос і воскреслий є для мене силою та премудрістю від Бога? Це третя категорія. Павло каже, що є ті, які шукають, щоб Бог, Бога помістити свою логіку. Є ті, які шукають чудес. Але є ті, ми говорили, да, які визнали себе гріховними, нікчемними, але зрозуміло, що їм потрібен Ісус. І для них Ісус, Його жертва – це є премудрість, це є сила, якою вони керуються в своєму житті. Чи вірю, що саме розп'ятий Христос робить мене своїм для Бога, корисним та здібним для Його справи? Саме Ісус Христос, не мої старання, не мої намагання, саме жертва Ісуса Христа робить мене цінним в очах Бога, корисним і здібним для Його царства. Останній вірш, який я хочу прочитати ще раз для нас, для нагадування. Коринтян, перший розділ, двадцять третій двадцять четвертий вірш, те, що ми вже читали. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це що? Спокуса. <clears throat> Для греків або для інших людей, ми можемо сказати, да? Це безумство. Бо цей Бог, він не вписується в ці рамки. А саме для покликаних, для людей, які прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя, і юдеїв, і греків, незалежно від їх статусу, їх національності, Христа, Божу силу і Божу премудрість. Бог є силою і премудрістю Ісус Христос для тих, хто в нього повірив. Тому хай Бог сьогодні благословить, перевірити своє серце. Чи немає там чогось, що заважає, чи немає там однієї з цих трьох загроз, чи якогось іншого, яка заважає сьогодні сприймати Христа, яка заважає сьогодні, щоб Христос став для мене цінним, і те, що Він зробив для мене, було по-особливому цінним для мене. Якщо Ісус Христос і Його жертва є сьогодні цінною для мене, друзі, тоді я зможу бути корисним для Його царства. Тоді інші люди будуть мати цінність в моїх очах. Я буду готовий досягати їх через Євангеліє. Амінь. Хай Бог благословить нас всьому.